Всім привіт! Сьогодні ми граємо за нашу неньку Україну і постараємося виграти. Я забув включити запис відео, тому ви зараз бачите, вже трохи пройшло часу ігри. Маємо, що маємо. Давайте, будуємо ми вже третій центр міста. Ем, ставимо всіх селян. Головне, щоб все працювало. Ставимо шахти. Нам потрібно всі золоті шахти поставити якнайскоріше, якнайскоріше. І дві цих. І дві залізних, щоб ми в мішки ще вийшли скоро. Ставимо три казарми. Козацькі хати. І ще би я хотів поставити конюшню, але мені бракує золота і дерева. Тому з конюшнею трошки щось я недобре наміняв, деколи буває таке. Тому ми трохи почекаємо. Нам потрібне зараз ще золото, якраз поставимо золоті шахти і думаю, воно зараз назбирається. Ставлю я завжди конюшню з самого початку, три козацьких дома і конюшню, щоб і кіннота побільше було. На десятій ще одну конюшню ставлю, на десятій хвилині стараюся, і ще підкову беру. І так в мене виходить до кінця миру десь сто коза... ну, з тих січових козаків. Що є досить непогано, на мою думку. Давайте поставимо ще одну золоту шахту, у нас вже буде чотири, і треба ставити залізні шахти. Так, мішки є, все є, давайте залізні шахти поставимо. Оце теж дуже потрібна річ. Так, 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 нам потрібна конюшня. І ще не стає нам. Вроді би мало бути, а ну. Ні, ще вісімсот. О, якраз, якраз, якраз зараз буде. Все, ставимо конюшню. Так. Ну, вроді би все йде по плану. Ап взяли, за їду не забули. Так, робимо січових козаків. Союзник у нас два центра міста, як ми бачимо. Подивимося, що він себе покаже. Так, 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 прокачуємо наші золоті шахти. Пам-пам-пам. Є. Їда щось так довго набирається. Нам зараз би ще сокиру брати. Давайте розіслаємо розвідку. Мінімально по карті. В принципі, чотири шахти ми вже знайшли, але нам зараз і паркан треба буде будувати, і нам потрібно. Нам потрібна розвідка.
За Україну дуже сильно подобається грати, особливо в рейтингу. Ну, це зазвичай перемога зразу, але беремо сокиру. І даємо тридцять селян на дерево. Якийсь хороший би лісок знайти. О, вроді би непоганий. І так, що у нас? Візьмемо вугілля, щоб до нас ніякі розвідники не цей, не проникали на територію. Так, беремо мішки. Шоста хвилина. Ну, їх беруться на п'ятій, зазвичай хвилині, але щось ми з обмінами, обмінами щось не дуже зробили. Конюшня, три казарми і конюшня має зразу ставитися, а в нас щось пішло не так. Так, що у нас далі? Нам би їду прокачати, в принципі. І діп-центр нам треба поставити. Ну, чекаємо. Хоч би ще один ап на їду. Та ні, прокачаємо повністю їду, я думаю. Поставимо ще одну, один склад, бо вони щось там крутяться навколо одного, довго збирають. Так. Ставимо ще дві вугільні шахти. Бо нам потрібно буде прокачати наших стрілків ще й досить непогано, а вони... А вони дуже хороші. Так, ставимо паркан. Поки не маємо з чого аж так особо робити. Прокачуємо ще одну їду. Давайте далі паркан ставимо. Та давайте так. І нормально. Так, беремо, щоб не висихали поля. Ставимо ще один млин. Та й добре. Нам би шахти ще прокачати. Я щось... Ну ладно, давайте ще поставимо вугільні і будемо туди шахтами займатися. Блін, ще й ходять там, не виходить ніяк. Ну добре. Так, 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 так. Давайте діп-центр. Діп-центр треба ставити найскоріше. Ми з трохи з, з золотом провтикали, не прокачали його, але зараз прокачаємо. Ліпше пізно, ніж ніколи, ні? Так, по шахтах. По шахтах у нас все. Так, робимо рундаширів, прикриття для наших для наших стрільців.
Так. Щось три селяна нічого не роблять. Ага, ясно. Це якраз ті три селяни. Коротше, як я зрозумів, паркан треба ставити зразу весь, щоб вони переходять на іншу сторону, а потім, коли ти ставиш суцільний паркан, вони зупиняються і нічого не роблять. Тому майте на увазі це. Краще зразу за один захід поставити паркан і все буде добре. Я так завжди забуваю, і в мене от якраз проблеми з таким. Давайте докупимо каменю і обміняємо на козацьку хату ще одну. Так, у нас вже чотири козацьких хати, десята хвилина, нам би вже поставити стайню треба. Давайте поміняємо їду на камінь і на дерево. На камінь точно, а дерево, а дерево трохи, трохи доміняємо. Або ні, давайте вже поміняємо і поставимо. Щоб не чекати, бо і так вже десята хвилина, одинадцята, вона ще не стоїть. Зазвичай ставлю в десятій. На десятій хвилині. Так, да, о, нарешті золото прокачаємо. Я забув за нього взагалі. Одна шахта тільки прокачана. Зазвичай золото теж з самого початку прокачую. Цього разу вийшло так. Що зробиш? І зразу вугілля прокачаємо теж. І одну залізну. А зараз, якщо назбирається золото, ще прокачаємо. Ще дві вугільних. Так, так, так. У нас вроді би все непогано йде. І як ми бачимо, наші противники теж непогано розвиваються, а наш союзник відстає, в принципі. Але, але ми маємо тащити, у нас Україна. <clears throat> Надіюсь, що так і все і вийде. Так, прокачуємо вугілля. М-м, нам би ще одну козацьку хату. Давайте докупимо все-таки за їду. Все-таки п'ять козацьких хат це буде досить непогано. Нам би ще шосту поставити, але то вже пізніше, вона вже дорого дуже коштує. Давайте виставимо хоч якийсь загін. Так. Так, так, так. Зараз будують, ставимо ще п'яту працювати. Угу. тринадцята хвилина. Ставимо охорону. Вона нам дуже потрібна. Так що проти нас теж Україна є, тому, тому вона дуже необхідна, можна так сказати.
В принципі, у нас є чим відбивати Україну, у нас теж є січові козаки. Але якщо він піде, бо тут за Україну можна зіграти двісті січових козаків. Оце, оце могло бути би жорстко, якби двісті козаків забігло до нас на, на базу. До цього треба теж бути готовим завжди, коли граєте за Україну, і проти вас теж Україна. Так що розставляйте загони теж по, по своїй базі на початку, щоб відбивати цей раш. Ну, не раш, а як то? Рейд. Так, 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 так. Ми обмінюємо на золото все. Нам потрібно завжди прокачувати ще наших. А, ні, ми, ми напевно, що. Так, ми прокачуємо наших стрільців. Нам би ще підковку взяти, в принципі, але. Але з підковкою нас не вистачає. Так. Так, так, так. О, ми бачимо наші січові стрілки. О, кажу, січові стрілки, боже, січові козаки побігли, і нам потрібно їх приймати. Вони по-любому до нас хочуть забігти. У нас тут є незахищене таке місце. Ну, як бачимо, він йде на нас. Але ми його приймемо зараз. У нас все-таки виглядає ніби більше їх навіть, чи так само, не знаю. Ясно, він пішов на нашого союзника. Давайте візьмемо палаш. Нам конче потрібен палаш, щоб їх перерізати так непогано. І зразу йдемо допомагати союзнику відбивати цих січових козаків. Надіюсь, він там витримає тих кілька секунд, поки я, поки я тормозив. Так, давайте перехоплювати їх. За той час, за той час прокачаємо ще силу пострілу нашим, нашим стрільцям. Так. Так, так, так. І все, давайте йдемо на перехоплення. Він тут трохи, трохи захопив одну шахту, ще щось. Ну, націю міг захватити, в принципі. Так, вроді би апи взяті. Давайте, може, попробуємо вийти на нього. Прокачати ще трохи. Хм. Так, давайте вже їх. Щось вони тут пробіглися, особо нічого не наробили, та й нормально. Ми ж їх доб'ємо і підемо провідаємо нашого синього. Ну, але поки що треба взяти, хоч прокачати ще раз наших, наших стрільців.
Так, давайте синього провідаємо. О, в нього відкрита брама. Давайте. Всі сюди. Так. Не відволікаємося. Ого-го, нічого собі тут січки. Ха. Ну, в нього воно по-любому січовий козак-найманець, але теж досить непогано. А що ж він чекав тою січкою? Може, чекав якраз, що Україна нападе і щоб січка відбивала, ясно. Ну, може бути все. Давайте попробуємо захватити націю. Це би було дуже добре. Вона відіграє свою роль. Все-таки з двома націями краще, ніж з одною. Ой, нам виходить вроді. Вроді би нам виходить. Все є. Є. Получилось. Давайте ще ще щось попробуємо. А ні, не виходить нас більше захватити. Та і то добре, націю захватили, і то непогано. Давайте будувати центр міста за Нідерланди. Беремо ще, ще одну скорострільність. І в нас прокачані стрілки на, ну, на фул, не, не вважаючи ще, що на козацькому домі треба <laughs> скільки ще багато там прокачок. Але вони вже досить непогано. Давайте ще докупимо трошки. І беремо цей ап. І нападаємо на нашого, по нашій стороні противника. Він за Україну грає. Буде непросто, але ми постараємося. У нас ліміт ще й. Але давайте цей. Нам підкову ще треба взяти. Давайте докупимо вугілля. Є. І давайте ще золото трошки. І беремо підкову. Підкова теж важлива. Ну що ж, давайте. двадцята хвилина цього нашого бою, і ми повністю вкачені майже. І вони тут нас чекають, в принципі. Давайте поповнимо загони, розпустимо. Бо ми бачимо, там є гармати. Так, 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 наш союзник давить синього. Надіюсь, надіюсь, нам потрібно скоро зарашити червоного, щоб допомогти фіолетовому нашому союзнику. Давайте ми зайдемо козаками з флангу. А давайте, може, він АФКшить, давайте перестріляємо його хоча б рундаширів, типу так. Мені здається, що він АФКшить. Щось він навіть не дуже цей. Хоча б трохи на, на, накосячив. Ну, його рундаширів. О, і в нас все виходить досить непогано. А він тим, тим часом навіть нічого не робить. Шикарно. Безнаказано вбиваємо його рундаширів.
Майже більша половина лягає. І він навіть не підвод... не підводить е, цих сердюків. Так, давайте закажемо. І він. І він обходить. Він обходить сердюками. Оце, напевно, що в нього там кіпіш такий. Все, давайте ми теж відійдемо, в принципі. Бо нам треба прикриття теж. У нас рундаширів триста чоловік, і вони стоять без, без нічого. Тупо від, відпочивають. Так, наш фіолетовий все-таки не продавив. Я бачу, синій збирається продавити його, тому нам треба якнайскоріше. Рашимо всім, чим маємо. Я думаю, ми маємо продавити це все все-таки. Все-таки ми зграємо за Україну. Прокачано вже майже. Ставимо кузню і будемо робити казарми за це. Давайте ще млин і склад, щоб вже не вертатися до тієї Голландії. О, Нідерландів. Все, давайте. Проходимо далі. Давайте купимо ще вугілля, а то у нас щось дуже сильно бракує його. Ну да, ми взяли підкову і через то у нас це. Так все пішло. В принципі, це зіграло дуже велику роль, що ми його рундаширів безнаказано побивали. Так, цей, цей живе ще. Давайте надішлемо йому війська, давайте збір на його базі заробимо, так, щоб, щоб було хоч чимось прикривати. Цим я вже доб'ю його, а там... Ой, на мене січова, січ, січка летить. Нічого, ми зараз своєї відіб'ємося. У мене ще є війська на базі, давайте їх теж заберемо, най розберуться зі січкою. Якраз один залітає, в принципі. Все нормально, ми були на гірці і тому достали його здалека. Нам треба доміняти на золото, бо не головне поставити ще одну казарму. І так, домінюємо. Ставимо ще одну казарму, нормально. Ну і ми тут продавили, в принципі. В принципі, все. Україна здолана. Нам лишаються Нідерланди. Нідерланди. Нідерланди вже наш союзник потріпав трохи його. сто дев'яносто п'ять очків. Ну, це мало. Подивимося, що як получиться нам. Давайте ставимо академію, конюшні за Нідерланди. І як бачимо, він послав нашу кіноту свою на нас. Помогти союзнику, але вже пізно. Що тут зробиш? Союзник. Цей противник спалює Свої будиночки і все, що може, щоб, напевно, що відбудуватися на, на базі свого союзника. А ми собі січовим козаком захоплюємо трохи ці шахти. Най працюють на нас, як то кажуть. Так, як ми бачимо, о, о, на нашого союзника йде напад. На мій карті там сині появилися, і на нас там щось збоку, але ми удачно відбилися. І тепер будемо нападати на нього з флангу. І ще й тим більше у нас все йде на базу союзника нашого, і ще й звідти будемо потрохи відбиватися. Так що він, так сказати, в пастці. Подивимося, що з цього вийде, в принципі. Ну, що в нас тут є? тридцять шість рундаширів. Давайте стіну нам пробивайте. Рундашня. Так, давайте селя... Ні, давайте спалимо тут. Так, шахти най будуть, в принципі. Так. Що ж, давайте добивайте їх, що ж ви стоїте? Тут же у нас трохи є війська. Так, давайте прокачаємо, візьмемо силу хоча б цей, скорострільність для цих теж. А вона й добудується академія хоча б. Наші поля висіють, нам би ще одне поставити, але часу нема. Давайте. Я думаю, що ми зараз маємо відбиватися і все буде добре. Так, тут же майже все. І погнали. Нема чого чекати. Там наші війська вроді під гірку стали, тому має бути все добре. Так, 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 нам потрібно залізо. Давайте, а золото п'ять тисяч треба. Нам потрібно хоч за іншу, за Нідерланди ще взяти скорострільність. Все-таки у нас теж їх трошки зробилось. Так. Так. О, фіолетовий вже трошки армії навіть підкупив, нормально. Так, ми заходимо з флангу. У нас відкриті двері, нас пускають з задоволенням. Чекали на нас. Ну, це дуже добре, дякую. Як ми бачимо, там ще одна стіна. Може, нас знову пустять. Так, я так поняв, він вже розбереться сам з залишками. А ми... Ой, нас тут теж, нас знову пускають якісь пройоми в дерев'яному паркані, так що... Так що нам це тільки на руку. Так, зі всіх сторін ми його вже окружили, ну, в принципі, там без шансів.
Що тут скажеш? Він би мав, так як і я, давити скоро свого противника по своїй стороні, туди може би ще щось можна було зробити. А так. Хоча, в принципі, я націю захватив, він був без нації, у нього супротивник цей теж грає за Нідерланди. А він вроді до мене так і не дійшов своїми січовими, так що. Так що якось так. Маємо то, що маємо, як то кажуть. І ми заходимо знизу, зверху, і ще січ, січка стоїть там і чекає приказу нападати. Так що. Так що все. Війська в нього нема особо, щоб захищатися. Давайте щось звідси, тут зайдемо. І що ти там? Бойові селяни в нього тільки лишились. Так. Давайте ще покачаємо, хоча, в принципі, це вже не потрібно, але давайте хоч чимось займатися. Так. Ну що ж, ти здашся сьогодні чи ні? Давай здавайся, хлопе. Нема часу. Все, здався, як ми бачимо. А лишився червоний за Україну. Де ж він тут сховався? А червоний, як ми бачимо, не хоче здаватися. Походу, що відбудувався, а ні, здався теж. Ну, було так собі, досить, можна сказати, легко. Я теж багато чого завтикав за Україну. Не так, як має бути, але ми вчимося потрошки. Потрошки у нас виходить, можна сказати. От якось так і було. Всім дякую за перегляд. Поставте свій королівський лайкосик і підпишіться на канал. А я буду радувати вас все новим і новим контентом. Ну що ж, до зустрічі у нових відосах. З вами був Веон. Слава Україні!